Можна ти звідси підеш? Можна? Не будеш тут сидіти. Що? Так. Москальський ще балакає. Взагалі немає уявлення, хто це пробіжав. Тільки що. Чи, своб... чи воля, чи військові. Мені здається, це, це військові. Пробіжимо через радіаційне поле. Я думаю, що тут дуже багато радіації. Подивимося по факту. О, десь є. Десь поруч. Два метри. Бляха, муха, що це?
Це були військові, мабуть. Блядь, нема де сховатися. Що це було? Блядь. У мене дев'ятнадцять аптечок, вже нормально так витратив. Що відбувається? Чому я цей ефект відчуваю? Так. Це глюки? Артефактів немає. Це якісь глюки. Треба звалювати звідси. Йоп твою мать. Так же ж все гарно було. Чому мене сталкери валять? Ага. Їх не існує, так? Треба звалювати звідси. І він помер тільки що я побачив. Якесь псі-поле кончене. Будемо обходити його. <clears throat> Там якась таємниця повинна бути. Щось там всередині. Зараз ми вже здалеку побачимо якось. Чи артефакт там знаходиться. Я навіть не, не знаю, в кого спитати за цю, за, за цю таємницю. Зомбі йдуть. Це зомбі-найманець. Група найманців зомбі.
Опа. Ух ти. І що це в них? <clears throat> Снайперська гвинтівка з, з яким скованим затвором. На великій землі вважається спортивною зброєю, у зоні ж стала популярною серед мисливців та мутантів-сталкерів, що роблять вилазки у Прип'ять. Не буду я її брати. Ух ти, сталкер.
Здоров, чоловіче. Раз уже зустрілися, може, треба щось? Побачимось.
Ну, розкажи мені.
Що хотів? Раз уж
Бляха. Путаю F і Е.
є все ж у людині це дурнувате прагнення до порядку. Щоб жоден хрін не казав тобі, що правильно, а що ні. Куди лізти, а куди не варто. Я в зону за іншим прийшов. І якщо захочу он під тим горбом здохнути, піду і здохну. І ніхто мені не указ. Щасти.
Люблю зомбі мочити, того що в них такі дуже рідкісні патрони випадають. Але я не бачу його гвинтівку. Де вона, не зрозуміло. Добре, піду далі по справах. Це, мабуть, теж зомбі. Сталкер замочив.
Не можу бігати, чому? Може... Ага, забагато ваги з собою взяв. Треба знімати. п'ятдесят сім винтов дуже багато. Барвінок. Не то. Збільшення максимальної ваги. Бабах, все. Нам ще кілометр добиратись. Щось, мені здається, якісь лаги. Зараз спробую їх вирішити. Бля. Тупо витрачати на них час не хочеться.
З головними не подобається мені це. Мені проблем не треба.
Добре, йду. Я не буду вступати всі драки. Хай розбирається. Така картина схожа, наче ми на станцію Янов приходимо.
Корпус Б. Мабуть, мені треба корпус А. Тут пусто, нікого нема. Воля.
Сержанте, де одежа? Що вам бере? Він і видав. Добре, не кипішуй. Самі професора знайдемо.
Так, а це військові? Чи це воля? Недоступно сюди, не можна. Так, а куди нам можна?
Ти якого мутанта першим вбив?
Чесно, вже й не згадаю. Стількох завалив, а їх менше не стає.
Здається, я взагалі не туди йду.
Стояти! Це режимний об'єкт. Новачкам тут не місце. Вхід тільки за перепустками.
Що на дузі сталося, чув? Я був там.
Ага, звичайно. Отже, усіх військових монолітівців на дузі вирізали, один ти живий і неушкоджений лишився. Харе пиздіти.
Мені пощастило. Їхній сліпий проповідник майже дістав мене.
Фауст? Я чув, тепер він веде за собою весь моноліт. Та й правда щасливчик, якщо зумів зустрітися з ним і піти цілим. Гаразд, проходь уже. Думаю, після дуги замовлення наших учених взагалі здадуться тобі дитячими забавками.
Що там, ще одна експедиція? Слухайте, дайте хоч... А, стривай, ти не вчений. Фух. Давай так, друже. Якщо тобі куди треба, я, звичайно, відведу. Але дорогою зупинимося, перепочинемо, гаразд? Заганяли вони мене тут, сил нема. Туди відведи, там обладнання постав. Ех, треба було на болотах залишатися, треба було. Щасти та.
Не хочу я поки з ним балакати. Хочу знайти торгаша.
Професор Озерський стверджує, що я своїм порядком знищую будь-який політ думки. Літати мають літаки, а наука любить порядок. Тому безладу я не терпітиму. Жодних знижок, нумо домовимося і наступного разу віддам. Купони – товар. І жодним чином навпаки.
Весела.
Усе зрозуміло?
Зараз від себе додам.
От і добре.
Приходить якось вартівець до психіатра.
Вченим випадково не потрібні частини мутантів?
Не випадково, а цілеспрямовано. Лабораторії розписані на тиждень наперед. Матеріалу бракує постійно. Можете здати, що є, або взяти спецзамовлення з окремим бюджетом.
Які у вас спецзамовлення?
Ось те, що конче необхідне для поточних досліджень. Дуже сподіваюся на вашу допомогу.
Послухайте краще. Вирішив Нойс зібрати кожної тварі по парі. Приходять до нього десять вартівців.
Мацаки кровососа. І перш ніж ви запитаєте, ні, ми не робимо з них аптечок.
Блін, та не смішно ж.
Не встиг зібрати.
Буду вдячна.
Зараз би в лазню.
Як...
Ось те. Хр... Буду в...
Як...
Ось те, що... Ма...
Блін.
Не...
Буду вдячна.
Як...
Ось те.
Дві треба, в мене тільки одна.
Буду.
Дивно бачити вчену за прилавком, а не в лабораторії.
Що тут дивного? У мене вчений ступінь з математики. От професор Озерський мене сюди і поставив. ен те це «Малахіт» – це справжнісінький океан наукового хаосу. Але я намагаюся з ним боротися навіть у цьому становищі. Наприклад, усім начхати, що ані Мороз, ані Лівша так і не повернулися зі своїх експедицій. До речі, скажіть, чи не могли б ви їм допомогти?
Ніби й давно в зоні.
Може, допоможу?
Викинули досі.
Але треба знати деталі.
Нехай хтось вважатиме мене бездушним бюрократом, але мені не начхати на людей, що пропали. Навіть якщо вони пропали в ім'я науки. Перше. Сталкер Мороз, котрий дуже давно з нами працює, вирушив за зразками кісток жертв кровососа. Але пропав безвісти, і я переживаю за нього. А друге, Лівша зі своєю групою вирушив провести заміри псі-випромінювання.
Повернуся на велику, буду тиждень сливу заливати.
Невдовзі написав, що вони в біді, після чого суцільна тиша.
Так ти ж її тут заливаєш.
А куди конкретно вирушив лівша?
До околиць Янтарю. Треба було терміново провести там заміри псі-випромінювання і зрозуміти його природу.
Янтар існує.
Дехто на кшталт професора Озерського вважає, що група лівші впорається сама. А що, коли ні? Тим більше, що це я їх відправила робити ті заміри. Якщо знайдете їх, але буде вже запізно, спробуйте забрати дані про псі-випромінення.
Як думаєш, а мутанта можна приручити?
Це дуже важливо.
Я щось чув про сталкера з псевдособакою, але особисто ніколи не зустрічав.
Знаєш, де я можу знайти Мороза?
Гадаю, він пішов на край промзони. Там болотиста місцевість, у таких кровососи полюбляють селитися. Я казала не йти туди самому, але він завжди був упертим.
Добре. Зроблю все, що в моїх силах.
Чудово. Координати відправила вам на ка пе ка. Чекатиму на вас з хорошими новинами. Чи хоч якимись. Вітай. Ось що в нас є.
Ой, дуже багато патронів. Дуже непоганий костюм.
Не знаю, що мені продавати нічого. Костюм тільки. Але ж не хочеться, блін, продавати його теж. Хоча фізичний захист дуже слабкий, мені прям не дуже подобається це. А це такий самий, але з гарним захистом. Угу. Я думаю, блін, я думаю, я буду жаліти, якщо я продам його. Так, і треба патрони. На Гвентуріс у них немає патронів. Чи є? Є. Так. Скасувати, підтвердити, підтверджую.
На все добре.
Угу. Мені потрібен сон і сундук.
Це бюрократія. Які ще документи вам потрібні?
Це порядок. Надайте мені докази того, що цей експеримент має бодай якийсь сенс, і я видам вам апаратуру.
Професор Озерський сказав, що це дуже перспективний експеримент.
Професор Озерський не видає вам обладнання, а я видаю документи, Купрієнко, докази.
Маловато в мене патронів. Ну нічого. Якось з цим будемо справлятись.
Хоч би не стати як зомбі. Краще одразу померти.
Зараз, може, докупимо.
Чи ні, давайте спати.